Форми державного правління та адміністративно-територіального устрою країни. Отже, розглянемо два поняття, які стосуються даної теми. Отже, республіка. Вищі органи державної влади обираються народом на певний термін. Бачите фотографію процесу, який носить назву вибори. Це один із ознаків республіки. Друге поняття – монархія. Найвища державна влада повністю або частково належить одній особі та передається у спадок. Як бачите, символ монархії – це корона або імператора, або короля, або шейха. Розглянемо з вами три види республік: парламентська, президентська та змішана. Парламентська республіка, коли верховна влада належить парламенту, який обирається народом. Саме він формує увесь уряд. Приклади можуть бути Італія та Федеративна Республіка Німеччина. Прапори ви бачите на екрані. Президентська республіка, де значна роль віддається саме президенту держави. Це Сполучені Штати Америки та Мексика, як приклад. До змішаної республіки відносять ознаки перших двох. Президентсько-парламентська, де влада більше належить президенту, це Франція. Та парламентсько-президентська республіка, там, де влада належить більше парламенту, це Україна. Зараз розглянемо з вами монархії. Їх два види – абсолютна та конституційна. Абсолютна, коли в руках монарха концентрується абсолютно вся повнота влади. До абсолютних монархій відноситься Саудівська Аравія, Оман та Кувейт. Це, як бачите, арабські країни. Конституційна монархія. Влада монарха обмежена конституцією, та законодавча влада, ініціатива повністю в руках парламенту. Це дві європейські країни, як приклад, Велика Британія та Іспанія. І одна азіатська країна – це Японія.
Політико-територіальний устрій країн світу – це поділ території держави на складові частини або територіальні одиниці, відповідно до якого утворюється вертикальна структура органів державної влади і управління. Як бачите на фотографії, на карті, то увесь світ поділяється на два устрої – це унітарні країни та федеративні країни. Таким чином, зелений колір – це федерації. Зверніть увагу, що більшість великих за територію країн є федераціями. Це Канада, Сполучені Штати Америки, Австралія, Бразилія, Індія та інші держави. Держави бувають, як вже казали, унітарні та федеративні. Унітарні держави – це держави, території яких поділяються на територіальні одиниці, які не мають ознаків державності. Вони є цілісними у своїх територіях. Це є приклад Данія та Туреччина. Фотографії прапорів ви бачите на екрані. Федеративні держави – це єдина держава, до якої входять декілька територіальних утворень або суб'єктів федерації, що володіють суверенітетом або мають певні ознаки державності. Як ви розумієте, це великі держави, це Бразилія, це Сполучені Штати Америки.